Цими днями міжнародна спільнота разом з українськими та російськими політиками дуже жваво обговорюють події, які мають історичне значення для України та Європи зокрема. Європейські політики не приховують радості від ратифікації угоди про асоціацію, емоційно підтримують український вибір. Тим часом росіяни б'ють на сполох і двояко підходять до останніх подій. Дописи політиків у соцмережах переглядала Соломія Поливка.
Міністр закордонних справ Литовської Республіки Лінас Лінкявічус на своїй офіційній сторінці у Твіттері щиро підтримує Україну у своїх починаннях. Вітання українській ратифікації угоди про асоціацію. Як сказав президент Порошенко, історичні події неминучі. Що має статися, станеться. Президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу у свою чергу також висловлює своє захоплення рішучими кроками українського народу. Українсько-європейська угода про асоціацію підтримує перетворення України в сучасну і процвітаючу європейську демократію. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен у своїй останній заяві твердо заявляє: Росія відмовилась долучитись до НАТО. Росія звела нанівець всі правила і зобов'язання, на яких тримався світ з кінця холодної війни. Заступник голови Державної думи Російської Федерації Володимир Жириновський дуже активно коментує і вдало маніпулює проєвропейським вибором українців, а також ситуацією на сході країни. Амністію тепер милостиво обіцяють ті, хто недавно схвалював вбивства мирних жителів у Донецьку та Луганську. На Києві їхня кров. В таких подачках від Києва Новоросія не має потреби і повинна отримати незалежність. Українська влада збожеволіла від західного залицяння. Виявляється, росіяни ще й злочинці, просто тому, що хочуть говорити російською. Російський опозиціонер Борис Нємцов у своїй одній з останніх заяв з приводу України у Фейсбуці ретельно аналізує останні політичні рішення українців і європейської спільноти, продовжує наполягати на своєму. Я б не став радіти з приводу прийняття закону про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей, про українське Придністров'я і ратифікації угоди про асоціацію з ЄС. Закон про особливий статус не влаштовує ні Порошенка, ні Путіна, ні сепаратистів. Порошенка не влаштовує фактичне розчленування України, а Путіна – жалюгідний статус українського Придністров'я на шматках Луганської та Донецької областей. Замість Новоросії від Донецька до Одеси. Відтак закон несе величезний ризик відновлення війни. Командир батальйону спецпризначення «Донбас» Семен Семенченко на своїй сторінці у Фейсбуці обурено заявляє: «Я хочу миру, але є ціна дорожча війни. Потрібно змінювати систему влади. Тепер це реальність. Тепер треба заспокоїтись всім і чітко обміркувати наші кроки». І у наступному повідомленні додає: закон про амністію і особливий статус має бути скасований.